Все більше в просторі українських фотографів я почала чути: Reblum, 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 Reblum. Що це взагалі таке? Reblum – це інструмент для ретуші шкіри на базі штучного інтелекту. Він встановлюється як плагін в Photoshop, Lightroom, Capture One і природньо та якісно ретушує шкіру на фото. До цього я ретушувала портрети за допомогою частотного розкладення, тобто розділяла шкіру на шари текстури і кольору. По відчуттю Reblum – це ніби частотка, але автоматизована, яка спрацьовує буквально за лічені секунди. І як він працює? У фотошопі знайти його можна у вкладці "Фільтр". І має він ось такі параметри: стиль натуральний і fashion. Особисто мені більше до душі fashion. Він ідеально пропрацьовує синячки, носогубку, висипання і водночас не замилює шкіру. Також Reblum має налаштування інтенсивності ретуші та текстури шкіри. І що мені подобається найбільше, так це те, що Reblum розпізнає різні обличчя на фото і дає змогу ретушувати їх окремо. Наприклад, коли це парна зйомка, то ось ці налаштування на обличчі хлопця я трошки зменшую. Загалом Reblum має варіанти місячної підписки, річної підписки, але особисто для себе я обрала lifetime підписку, тобто купити раз і назавжди. По секрету я дізналася, що на початок листопада Reblum планує масштабні апдейти. Вони додають видалення небажаних бліків на шкірі, корекція тону шкіри, відбілювання зубів, покращення очей, очищення білків і додавання виразності, і видалення волосся на шкірі. Дуже рекомендую спробувати вам безкоштовну семиденну версію. Для неї, до речі, не потрібно підв'язувати свою картку. Або ж оформити підписку зі знижкою 20% за моїм посиланням у шапці профілю.